Задача номер три. Для плавлення шматка льоду, взятого при температурі мінус п'ять градусів по Цельсію, потрібно сімсот двадцять два кілоджоуля тепла. Визначте масу льоду. Запишемо коротку умову задачі. Ми знаємо, що в нас є лід, який є за температури мінус п'ять градусів по Цельсію. Для того, щоб розплавити цей шматок льоду, було витрачено сімсот двадцять два кілоджоуля тепла. Нам потрібно знайти масу льоду. Ми знаємо, що для того, щоб розплавити лід, його спочатку треба буде нагріти від мінус п'яти градусів по Цельсію до нуля градусів по Цельсію. І лише за температури нуль градусів по Цельсію лід почне плавитись. Отже, для того, щоб знайти масу льоду, нам треба е, використати вираз для знаходження кількості теплоти під час нагрівання льоду і під час плавлення льоду. Для початку запишемо коротку умову задачі. Отже, в нас є якась температура Т один, яка дорівнює мінус п'ять градусів по Цельсію. Також ми знаємо, що ми будемо нагрівати лід до температури плавлення, яка становить нуль градусів по Цельсію. Крім того, нам відома загальна кількість теплоти, яку було витрачено для нагрівання і для плавлення льоду. Це сімсот двадцять два кілоджоуля тепла. Оскільки це лід, з таблиці ми можемо взяти питому теплоємність льоду. Питома теплоємність льоду складає дві тисячі сто джоулів поділено на кілограм Цельсій. Лямбда дорівнює триста тридцять два кілоджоуля поділено на кілограм. Знайти потрібно масу льоду. На початку ми, проаналізувавши задачу, з'ясували, що загальна кількість теплоти буде складатися з двох значень, тобто кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання льоду до температури плавлення, плюс кількість теплоти, яка потрібна буде для плавлення цього льоду за температури плавлення. Отже, щоб знайти Q, нам треба буде Q один додати Q два. Q один – це кількість теплоти для нагрівання. Отже, запишемо вираз для нагрівання а, речовини. Це помножити на M і помножити на різницю температур Т два Кінцева температура відняти початкову температуру Т один. Q два – це кількість теплоти, яка потрібна буде для плавлення льоду. Вираз для плавлення льоду, для кількості теплоти під час плавлення. Q дорівнює лямбда помножити на масу льоду. В даному випадку маса льоду і ось тут маса льоду – це однакові маси. Підставимо значення Q один у перший вираз та Q два у перший вираз. Бачимо, в нас кожен доданок цього рівняння має такий множник, як m. Винесемо цей множник, він є спільним, за дужки. У цьому випадку отримаємо наступний вираз. Виразимо з цього виразу масу. Щоб знайти невідомий множник, це те, що ми шукаємо за умовою задачі, щоб знайти невідомий множник масу, треба добуток Q розділити на відомий множник, тобто те, що знаходиться в дужках. Всі величини, які потрібні для обчислення, у нас є, тому можемо сміливо підставляти і обчислювати. Провівши обчислення, знайдемо значення маси льоду, який можна розплавити, попередньо нагрівши від п'яти градусів до нуля і витративши сімсот двадцять два кілоджоулі тепла на весь процес. Це буде маса дві цілих одна десята кілограма.